Так, ну, сьогодні в нас там якесь двадцять перше травня двадцять п'ятого року. Хештег DENLIANN, дві ен в кінці. Сподіваюсь, що місця вистачить на телефоні. Слава Ісусу Христу всім. Це символ, американський символ свободи, піднятий кулак, символ боротьби за права ел ге бе те людей та темношкірих людей. Це я вам постійно показую. А тема про еф ес бе, вже я нап-, зробив пост, написав там. Можете читати, як вони працюють з матюками, інакше я не можу. Оце випив прегабалін, так е, мова розв'язалась. Е, чи вимова, чи мовлення розв'язалось. Е, раджу всім, кому біль не дає спілкуватись, думати, жити, спробувати хоча б декілька разів, декілька днів відчути себе людиною, подумати. Я оце лежав, лежав і не знав, що все це мене біль мій гнобить, бо я вже не приймаю прегабалін десь е, з лютого місяця, десь з середини. Бо довго його складно приймати, він там на серце впливає. Ось. Е, якщо про еф ес бе коротко сказати, це боти оці, як ми називаємо всі в повсякденному житті, боти, боти. Е, вони нам, нас дратують всіх там, особливо таких, як я, стараються там десь. Це все еф ес бешники, вони е, працюють на розділення комунікації патріотичного народу України, е, зефілітики в них на службі, всі ці покидьки, лайно оце все. Позбиралося там, таке лайно, яке там е, служило в армії і казало, що війна не через мову почалась. Е, через мову, через мову. Е, смерть ворогам. Місце, кацапи, місце, я кажу вам, Чепурний. Пан Чепурний.
Комунікація – це найважливіше, що робить ефективність країни. В нас немає ефективної комунікації. От я, я молюсь за комунікацію, а Бог, от бачите, він мене посилає оце вам розповідати. Каже, що тупі вони всі свинюки. Їм треба, щоб ти їм роз, розжував все і в рот поклав. Щось робити треба з ботами, з цими уродськими. З ботами. Зрозуміло вам чи ні? Не зрозуміло. Оте все лайно, воно псує е, в країні атмосферу. Не, не тільки атмосферу, а взагалі, ну там, кошмарить нас. Воно нас кошмарить, воно нам щось там у нас не так, десь ми не можемо в групі в якійсь щось поспілкуватись, бо там сидить оце все ФСБшне лайно. Нема нічого, треба знайти українське щось, а ти не можеш знайти, бо зверху все посипане оцим лайном. Як тут не матюкатись, коли куди нос не ткнеш, всюди оце лайно ФСБшне, котре тебе ненавидить за те, що ти любиш Україну, за те, що ти захищаєш українську мову е, з дитинства. Ось то я, ось то я. Хештег DENLIANN. З двома «Н» в кінці. Того, що була така принцеса, якій корона йшла більше, чим е, її королеві. Ліан. Ліан її звали. Мені корона йде більше, чим комусь з вас. Того, що я можу відповісти на будь-які питання. І Зеленський бздить зустрічатись з такими людьми, як я. І відповісти на їхні питання. І поговорити з ними. Так, саме, не він буде мені питання задавати, а я йому. Бо коли він закінчить запитання свої дебільні мені ставити, я на них відповім, на кожне з них, то тоді почну я йому запитання ставити. Навіть мені не треба знати про ті чангари і про все. Я йому чисто по-людськи, я його опущу привселюдно. Простими ідеологічними, е, чемними питаннями. Людськими.
Робіть щось з ботами, ЗСУ, СБУ. Робіть з ботами щось. Це лайно впливає на ваш психологічний стан, на ваше здоров'я. Я кажу по факту. Воно, це ваша середа. Це де ви, де ви живете. Ви хочете, вам треба така середа існування? Вам треба, щоб ви приходили там звідти і бачили яко, якесь лайно хамське перед собою, перед обличчям, яке то буде там на піксель гнати чи ще на щось. Не знаю тему цю, не розбирався, але ну не підтримую тих, хто там щось, щось їм там піксель не подобається. Ну, ТЦКшникам не можна його носити, давати. Це вони, вони дійсно його гнаблять. Це, що ж, це ж людолови, нелюди. І, і носить, носить його нормальна людина, і носить якесь лайно таке, котре само бичара в нього все, він там сидить, заробляє вже фіг знає скільки років. А ловить інвалідів. В нього все в шоколаді, в нього все є, все, він там буде, і здоров'я в нього є, а він буде там сидіти, ото дупу свою гріти, в тому, що він собі нажив на халяву з країни. І носити піксель при цьому. Хоча він ні, тупо, тупо зраджує країну. Тупо, е, я не знаю, як вони там косять від армії, чи що вони там роблять. Е, чи це вважається службою у них. Ну, коротше. Всі все знають, що я буду пояснювати. Е, <clears throat> Все це одна шайка-лейка. Все це ФСБшники. Все це вони тут всіх запрягають, хто їм не подобається, а вони хотять сиді... хочуть сиди... сидіти зверху над усіма. І сидять. Я впевнений, що над деякими патріотами, над такими простими і правдивими, як я, десь сидить, сидить якийсь сусід там, так само, як у мене, і у вас сидить над вами, і стучить якимсь молотком по, по цьому, по підлозі, навмисно, доводить вас. Впізнайте себе в мені. Пізнайте. Вдосконалення, от я казав, що шизофренія – це вдосконалення, що Мойсей вдосконалив єврейський народ тим, що він їм повідкривав очі оцим болем, котрий він робив, котрий євреї традиційно робили дітям своїм, оце обрізання там і оце обрізання серця, серця було, коли він водив їх по пустелі. Це, мабуть, більше впливало на шизофренію, чим це генетично впливало більше, чим якесь там просто обрізання. <clears throat> Ось. Ну, і я відчував, якийсь період я відчував, що доволі я сильний, що я міг. Тоді, от коли я пішов в армію, я відчував, що я міг. І треба було мене взяти на фронт. І там, щоб я перетерпів, щоб я там страждав. Але, ну, я реально прийшов здоровіший з армії. Все. Ну, а тут я вже все загниваю, сиджу. Мені обламали взагалі дуже нормальний такий мій початок. Там ці хами оці були в армії, обзивали мене, чмирили мене, так, знаєте, по-дружньому чмирили так. Та не сміши там, що ти підеш в армію, приймеш присягу, та це ж буде смішно там. Кацап там один такий, типа атошник. Насам, насправді ФСБшник гнилий, поганий, проклятий. Останній.
І це давили на мене постійно, сміялись з мене. То придурком, то десь там, то так, то сяк якось там. То одне чмо матюкне мене, то інше. Заколупали по повній програмі. Після марш-броска в мене астма, я пережив цей марш-бросок сорок кілометрів по морозу. Точно сорок кілометрів, не менше. Там мились там в відрі потім. Окурки ходив, піднімав, блін. Парашу їм почистив, того що просто я чепурний, бо я не можу, блін, навіть дивитись на це, на, на, на будь-яке лайно. Мене просить не треба. Я, я отак і всюди, як ота, знаєте, птичка, що крокодили зуби лікує. Ви, сука, дайте мені десь діяти, блядь, тупі уроди. Ще ви там будете звиздіти, воно там атошник якийсь. Не сподобалось йому, як я, що я не зміг собі ліжко побудувати в армії. Що я не знав, що я не служив ніде. Доколупався це чмо, блін. Та ти чмо погане. Я тобі кажу в очі зараз. Ти подивись. Кацап ти, сільський. Мозгоперевернутий. Я кажу правду. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так що, ходіть, кацапи, оглядуйтесь, ви нас не переможете, ми не всеремось. Ми чисті, як брильянти, порівняно з вами. І міцні. Смерть ворогам.